Смачна випічка прикрасить свято, підвищить настрій і додасть до ранкової кави особливу насолоду. Кава – це дійсно божественний напій, і з цим твердженням не посперечаєшся. Кава може збадьорити тіло і душу та врятувати від поганих думок. А якщо до кави додати шматочок тортика, ми отримаємо справжнє задоволення. Сьогодні до вашої уваги шедевр всесвітньої кулінарії – шоколадний бісквіт «Перфект», що в перекладі з англійської «ідеальний». Він дуже ніжний і пухкий, завжди вологий і сумісний з будь-якими кремами. Розпочнемо. Підготуємо яйця, борошно, цукор, какао, олію, воду і розпушувач. В каструлю всипаємо цукор і какао. Наливаємо воду і олію. Вона повинна бути рафінована і дезодорована. Ставлю на невеликий вогонь і, постійно помішуючи, доводжу до кипіння. Хочу подякувати вам за гарні коментарі і вподобайки. Хай у вас все вдається! Шоколадна маса готова. Вимикаю газ і ставлю її охолоджуватись. До просіяного борошна додаю розпушувач, соду і сіль і все ретельно перемішую. Яйця збиваємо з п'ятдесятьма грамами цукру в легку повітряну масу. Вона повинна збільшитись в об'ємі в два-три рази. Поступово додаємо шоколадну масу і перемішуємо міксером. Додаємо борошняну суміш. Краще це зробити в кілька прийомів і обережно перемішуємо вінчиком. Вийшла ось така досить негуста суміш. Дно роз'ємної форми я застелила пергаментом, боки нічим не змащувала. Діаметр форми у мене двадцять один сантиметр. Випікати шоколадний бісквіт будемо у попередньо розігрітій духовці до температури сто сімдесят — сто вісімдесят градусів протягом п'ятдесяти хвилин. Але врахуйте особливість вашої духовки. Готовність бісквіту провіримо дерев'яною шпажкою. Такий у нас вийшов високий, повітряний, пористий шоколадний бісквіт. На його основі можна готувати багато різних тортиків, змінюючи креми і оздоблення. Готуйте і насолоджуйтесь! Щиро бажаю свята в душі і гарного настрою!